Дорогі глядачі, Норвегія високорозвинена, культурна, розвинена держава нарешті обклала заможних податками і показали, що соціалізм працює. Повірили? А ні. В світі дедалі частіше точаться суперечки про те, яка саме держава і як має поводитися з великими статками. Точніше, всі мають поводитися, доїчи всіх цих клятих капіталістів. Норвегія – один з найвідоміших прикладів країни, що зробила свій вибір давно. Вона має податок на багатство з тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Понад століття ця скандинавська країна намагається тримати суспільство в стані відносної рівності через оподаткування активів найзаможніших громадян. І ось результат цього експерименту. Сотні мільйонерів і мільярдерів пакують валізи та летять до Швейцарії, Сінгапуру та Еміратів. Будь-куди, де держава не вважає їхнє майно чимось підозрілим. Але спочатку давайте з'ясуємо, як працює норвезький податок на багатство. Схема досить проста. Якщо ваші чисті активи перевищують один і вісім мільйона крон, ви платите державі один відсоток від цієї суми щороку. Якщо ж ваше багатство перевалює за двадцять і сім мільйона крон, ставка зростає до один і одного відсотка. Звучить невинно, якийсь там один відсоток, але диявол, як завжди, криється в деталях. Цей податок стягується з активів, а не з прибутку. Тобто ви можете мати компанію, яка ще не заробила жодної крони реального доходу, але якщо інвестор оцінує її в круглу суму, будьте ласкаві заплатити. У двадцять третьому році цей податок сплачував шістсот сімдесят одна тисяча норвежців, приблизно дванадцять відсотків населення, близько сімсот двадцять тисяч осіб або двадцять відсотків дорослого населення з доходами підпадають під його дію. Житло оцінюється зі знижкою сімдесят п'ять відсотків, акції на та комерційна нерухомість зі знижкою двадцять відсотків. Борги можна вираховувати з активів. На папері все виглядає збалансовано, на практиці зовсім інша історія. Коли у двадцять другому році уряд Норвегії підвищив ставку податку на багатство з нуль вісімдесят п'яти до один і одна, сталося те, чого економісти боялися. За даними аналітиків, у двадцять другому році країну покинуло двісті шістдесят одна особа з активами понад десять мільйонів крон. У двадцять третьому ще двісті п'ятдесят чотири, ще вдвічі більше, ніж у попередні роки. З чотирьохсот найбагатших норвежців сто п'ять тепер живуть за кордоном або передали свої статки родичам, які там проживають. Підвищення податків мало принести додаткові сто сорок шість мільйонів доларів щорічних надходжень. Замість цього громадяни із загальним статком у п'ятдесят чотири мільярди доларів покинули країну. Втрата податкових надходжень п'ятсот дев'яносто чотири мільйони доларів на рік. Чиста різниця мінус чотириста сорок вісім мільйонів. Тобто спроба вичавити більше грошей з багатих обернулась масовими втратами для бюджету. Ніколи такого не було і ось знову. За даними консалтингової компанії Henley Partners, яка допомагає заможним клієнтам переїжджати, Норвегія втратить ще більше сто, ще близько сто п'ятдесят мільйонів цього року. Для країни з населенням лише п'ять і шість мільйона осіб це суттєвий відтік. Загалом з країни вже виїхало понад шістсот мільярдів норвезьких крон капіталу. Історія засновника компанії Dune Analytics ілюструє проблему краще за будь-яку статистику.
Фредрік Хага разом із партнером заснував компанію у вісімнадцятому році в Осло, платформу для аналізу блокчейн-даних. Вісім місяців працювали без зарплати. Потім отримали двісті п'ятдесят тисяч доларів інвестицій від стартап-акселератора. Наприкінці двадцятого року компанія залучила вісімдесят мільйонів доларів венчурного капіталу за три раунди фінансування. Dune стала першим норвезьким єдинорогом, стартапом з оцінкою понад мільярд доларів. Тут прийшов податковий рахунок. Після сплати сорок відсотків прибуткового податку Хага зіткнувся з норвезьким податком на нереалізовані доходи, тим самим податком на багатство. Інвестиції підвищили оцінку компанії, а отже і паперовий статок засновника. В лапках паперовий, бо його по факту нема. Податковий рахунок виявився в рази більшим за його річний дохід після оподаткування. Єдиний спосіб заплатити, продати акції і розмити власну частку компанії. Хага літав економ-класом і жив в двокімнатній квартирі в одному з найдешевших районів Осло. Жодної розкоші, жодних яхт. Але держава вважала його багатієм і вимагала свою частку з грошей, яких він не мав і, можливо, ніколи й не отримує. Хага переїхав до Швейцарії, як і сотні інших норвезьких підприємців. І саме такі історії нагадують. В сучасному світі без винятку і нам з вами також недостатньо просто заробляти. Треба розуміти, як працюють різні типи активів, як захистити власний капітал від зовнішніх ризиків. Зараз ми зробимо з вами невеличку паузу на дуже важливу для вас можливість. Можливість отримати грант на сучасне і класне навчання. Яке навчання? Про ей ай-магістратуру від Neoversity. Це не просто про вміння написати промпт для чату або ж зробити ей ай-картинку. Це для тих, хто хоче робити такі технології з нуля і бути серед тих, хто створює майбутнє, а не підкорюється йому. Програму викладають не просто викладачі з сухою теорією, а справжні практики, які працюють у Netflix чи Метах. Грант може отримати кожен бажаючий, який сповнений мотивації та хоче нових кар'єрних горизонтів і звершень. Що для цього зробити? Перейти за посиланням в описі, заповнити анкету і чекати на результат або ж відсканувати кю ар-код на екрані. Магістратура міжнародного рівня тепер доступна кожному, а навчання вже проходять більше двохсот українців. Тож, на що чекаєте ви? Тим паче, що Чорна п'ятниця в Neoversity вже стартувала, мінус п'ятдесят п'ять відсотків на навчання та інші бонуси, щоб нарешті почати те, що давно хотів. Всі деталі за посиланням в описі. Контраст з сусідньою Швецією показовий. Ця країна теж мала податок на багатство з тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Ставка сягала півтора відсотки. І Швеція теж пережила масову втечу капіталу. За деякими оцінками, шведи тримали за кордоном понад п'ятсот мільярдів крон незадекларованих активів. У дві тисячі сьомому уряд правоцентричної коаліції скасував податок на багатство. Результат? Підприємці і інвестиційний капітал почали повертатися. Економіка отримала імпульс до зростання, податкові надходження не впали, навпаки, зросли завдяки розширенню бази оподаткування та економічному пожвавленню.
Колишній міністр фінансів Швеції Андерс Борг, який керував скасуванням податку, зауважив, що спостерігає в Норвегії те саме, що Швеція пережила в сімдесятих-вісімдесятих, коли власники бізнесу один за одним покидали країну. Норвегія рухається в протилежному напрямку. Замість скасування податків або зниження ставки уряд запровадив жорсткіші правила виїзду. Тепер той, хто покидає країну, має сплатити так званий exit tax тридцять сім і вісім відсотків від нереалізованих капітальних прибутків, понад три мільйони крон. За даними дослідниці з Принстонського університету Крістін Бланхоль, нові податкові зміни скоротять виробництво Норвегії на один і три відсотка у довгостроковій перспективі, адже близько сорок відсотків емігрантів – це власники бізнесу. Ну, чесне слово, їм показують, що соціалізм не працює, вони б'ються головою об стіну. Захисники норвезької моделі вказують на стабільність податкових надходжень. Попри відтік мільйонерів, доходи від податку на багатство зростають з двадцяти семи мільярдів крон у двадцять другому до очікуваних тридцяти чотирьох у двадцять п'ятому. Секрет у широкій базі оподаткування. Навіть якщо найбагатші тікають, решта залишається і платить. Загалом податок приносить близько шість десятих відсотка В В П. Опитування агентства Response двадцять п'ять року показало, тридцять дев'ять відсотків норвежців хочуть зберегти або підвищити податок на багатство, двадцять три відсотки знизити, двадцять вісім відсотків скасувати повністю. Суспільство розколоте. Лейбористська партія перемогла на виборах і планує зберегти податок у тій чи іншій формі. Деякі підприємці тепер планують запускати свої бізнеси відразу у сусідній Швеції. Це може обмежити інновації Норвегії ще до того, як вони встигнуть там народитися. Тим часом жодна інша країна не поспішає копіювати норвезький досвід. Французькі законодавці відхилили гучну, гучну пропозицію в два відсотки податку на ста-, на статки понад сто мільйонів євро. Британський лейбористський уряд виключив формальний податок на багатство, Італія проти підвищення податків на спадщину. Поки норвезькі чиновники пишаються показниками рівності, за кордоном норвежці будують компанії, яких їхня батьківщина вже ніколи не побачить. Це є справжня ціна рівності. Формально Норвегія залишається однією з найбільш економічно справедливих країн світу, але ця рівність досягається ціною втрати тих, хто міг би створювати нові робочі місця, нові технології, нові можливості. І, звісно, норвежців ще тримає на плаву їхній серйозний суверенний фонд і загалом нафта, яка справді розподіляється доволі логічно. Але можна сказати, що Норвегія влетіла в свою пастку цього от ресурсного прокляття. Тому що вони можуть перекривати свої витрати нафтою. Люди думають, ну і класно все. А по факту Норвегія відстає як технологічна країна. Там неможливо сформувати нормального бізнесу, тому що ти зразу, от, ну, ну, ти можеш вирости в ціні як е, стартап, але ти ще не маєш прибутків. Треба ще час, щоб ти почав це робити, а ти вже платиш великі гроші. І люди справді не витримують, ну люди не хочуть так створювати. Це, по суті, антибаза для стартапів технологічних компаній. І Норвегія, по суті, рухається антибазою, тому що має гроші нафтові. Ну, хочуть залишитися просто е, країною з нафтою, ну, будь ласка. Ну, це їхній вибір. Але цю довгострокову проблему і помилку м- треба бачити. Сподіваємося, що норвежців все буде добре. Вони розумні.
Дійдуть до цього рано чи пізно. Швеція вон дійшла, це добре. Ну, Швеції, правда, нафти не було. <laughs> Але це вже просто, можливо, більше часу треба для розуміння цього буде норвежцям. Всім всього найкращого, тримайтесь, до побачення.